Всім привіт! Мене звати Mister X, і сьогодні ми будемо з вами грати в Geometry Dash. Я хотів заодно навчитись і зняти відео. Ну що, буду вчитися. Ну і заодно круте відео знімемо. Ну що, починаємо. Я зразу заодно знайду. Так, ну будемо шукати зараз. Давайте. Все, ну.
Всім ще раз привіт. Ну і не будемо так довго тягнути час. Залітаємо в ігруху. Ну, чи як там, коротше. Я їй, звісно, не вмію грати, естественно, але я вирішив сьогодні заодно навчитись і заодно відео зняти. Ну що, погнали. Я трохи тренувався, але. Ей. Ух, давайте, давайте, давайте. Ой, є. Ну, як ви бачите, я не дуже тут силен. Але попробую. Давайте. Так, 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 так. Оп, раз, так. Так. Блін. Як. Оп, погнали. Наново. Єс. Поки що держим. Блін. Так, треба. Оп. Оп, оп, оп. О, держимось. Оп. Блін. Ви це бачили взагалі?
Так, вроді нормально. Так. Так.
Так, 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 так. Блін. Як ви бачите, я вообще тут не вмію його грати. Я вообще, щоб ви понімали, я ніколи не грав в цю ігру. От. Оп, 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 оп. Держимось. У! О! Ви це бачили?
Хоп. А, а, а. Ні. Це була моя ошибка. Я
Так, тільки програю, закінчую.